Всім привіт! Мене звати Володимир і ви на каналі За рамками. Поселення Катан – це популярна настільна стратегія, яка вже стала класикою. Вона вже декілька років дуже популярна в Європі. Здобула безліч премій і нагород, по ній навіть проводять турніри. Тож сьогодні на замовлення наших клієнтів ми зробимо індивідуальне поле для базового набору. Наші деталі пофарбовані, тепер нам їх потрібно склеїти в один виріб. Склеювати ми їх будемо за допомогою звичайного П В А, тому що П В А не залишає слідів після висихання. Склеїмо ми його за допомогою П В А три Д. Причому, виходячи з досвіду, ми користуємось клеєм українського виробництва. Він набагато краще за якістю, ніж німецький і турецький. При цьому коштує він набагато дешевше.
Ось таке поле у нас сьогодні вийшло. Сподіваюсь, наші замовники приємно проведуть час разом з друзями за цією грою. Якщо ж вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!